Привіт, мені двадцять, дівчині вісімнадцять. Було три побачення, на третьому петінг. Залишившись у мене на ночівлю, всплив факт, що вона з подружкою розводять тридцятирічних жонатих мужиків на гроші, кидаючи фейкові інтим-фото. Бачив особисто. Цього ж вечора дізнався, що в неї була спроба самогубства в п'ятнадцять років через зґвалтування. І до сих пір вона займається з психологом. Що дивує? Питає він. А те, що у відношенні до мене, це просто янголятко з великою емпатією і відкритістю, без великих дзвіночків чи негативу. Як мені діяти з нею? Слухай, ну чуваче, коли ти з дівчиною бачився три рази, а вона вже тобі вивалює, що колись хтось її зґвалтував, що вона досі пропрацьовує це з психологом, що вона найкращий спосіб, яким вона знайшла заробляти гроші і зуміла заробляти гроші, це когось розводити на бабло, там, скидаючи інтим-фото. Коли вона у тебе залишається на ніч, а все, що у вас є, це тільки петінг. Ну, назвати її янголом з великою емпатією і відкритістю, мені здається, що ну, адекватного чоловіка язик не повернеться. Як мені діяти з нею, питаєш ти? Я скажу так. Судячи з того, що ти її називаєш янголом з великою емпатією і відкритістю, я б тобі сказав, може взагалі цю історію завершити. Ну, чому я так кажу? Тому що ну, є така підозра, що ти можеш залипнути на неї. З одного боку, ясно, що переспати з нею, ну, проблема невелика. Ну, переспиш, додатковий досвід. Все ж таки на три побачення ти з нею сходив. Чому би ні? Я скажу так. Якщо, ну, от це така жорстка порада, але ну, це вже дуже-дуже багато разів, в тому числі там в історіях стосунків, на консультаціях, воно тільки підтверджувалося. Якщо ви знаєте, що дівчину в минулому хтось зґвалтував, не треба з нею будувати стосунки. Ясно, що якщо ця інфа якось всплила, коли у вас уже рік чи два стосунки, коли ви вже разом багато чого пережили, коли прям серйозні почуття є, ну це там навряд чи ти зможеш прислухатись до моєї поради. Але коли у тебе всього-навсього три побачення, коли з нею ще нічого нема, коли з нею тільки петінг, і ти дізнаєшся, що вона працює з психологом, її там хтось зґвалтував, якась така хуйня. Ну, чуваче, ну реально, може треба задуматися взагалі з нею не бачитись. Особливо, якщо ти розумієш, що ти з тих хлопців, які може залипати на дівчат, які насправді того не варті.
Тому я бачу так. Перший варіант. Дізнався цю інфу, такий, бля, якась хуйня, краще не буду глибше в це занурюватись, завершую цю історію повністю, знаходжу собі дівчину, яка зараз не працює з психологом, яку ніхто не гвалтував. Нормас. Другий варіант. Пробую її витягувати на четверту зустріч. Якщо буде суттєві якісь зміни, якщо нам буде досить легко, позитивно, ми там сексом займаємося, ну нехай історія продовжується, але якщо проблеми будуть тільки зростати, я все ж таки цю історію завершу. Найгірший варіант – ти будеш залишатися в цій історії, якихось неадекватних моментів буде ставати все більше і більше, емоційних гойдалок буде ставати все більше і більше, а ти будеш як наркоман підсідати на цю історію все більше і більше. Оце буде найгірший варіант. Я скажу, що ймовірність цього не така маленька, як тобі здається. Тобі, двадцятирічному, здається, що ймовірність цього маленька, а мені здається, що, судячи з того, що ти написав, ну прям це дуже велико ймовірно. Тому можна перестрахуватися.